Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Чути, чути, чути дзвін, їдуть гості на поклін, із країни коляди розламали калачі. Віншувати вам чи ні?
Віншувати вам.
Так, так.
Да.
З Новим роком, з добрим роком, що ступив широким кроком, всім багато горі два, грошів хоч мільйонів два. Щастя, радощі бажаю і з Різдвом вас всіх вітаю.
Жень.
А ми не самі прийшли, козу привели.
А звідки ваша коза? Наша коза Богодухівська із самісінького центру. Ми її купили на відкритті ялинки. З довгими кісьми, з крутими рогами та ото з довгими ногами. Хто хоче купити нашу козу? Купуйте, купуйте.
Нікіта.
У вас коза крадена, а не куплена, до того, що й облуплена. Облуплена, ану коза візьми з боки, покажи нам свої скоки.
Де коза ходить, там жито родить, коза ногами, жито копами. Де коза рогом, там жито стогом, де не буває, там вилягає. От бачиш,
От бачиш, коза в тебе стара, не встигла потанцювати, так уже й заснула.
Ой, устань, кізонько, пробудися, нашому пану та панності в ноги поклонися.
Попроси у нашого пана горточку вівса, щоб ти, наша кізонька, сита була.
А чого ще мало, треба три куски сала.
Четвертий пиріг та вже й козу на поріг.
Хай Різдво.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, а несе в кожну хату щастя, радості багато, а смачна кутя вам дасться, хай сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. На Різдво Христове ангел політав, віничі від Бога всім людям співав. Всі люди ликуйте, цей день празникуйте, день святого Рождества. Свята нічка стає, ясний блиск неба б'є, в людськім тілі Божий син прийшов нині в Вифлеєм.
Щоб ослободити цілий світ.
Ой, ішла.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі, на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщала.
Ще щедрик.
Щедрик вечір, дайте вареник, коли маточку каші, кільце колбаси, коли мало, дайте сала, коли донесуть, дайте колбасу.
Грудочку. Коли.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а баранці народились, а ягнички, лапушки, скачуть собі кругом грушки, а баранці круто ріжки, скачуть собі край доріжки.
Там овечки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Матвій, ми усі.
Ми, ми усіх поздоровляємо, та здоров'я вам бажаємо, радощі на новий рік, щоб, щоб щасливим був ваш лік.
Що, що, ще. Хай.
Хай різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Хай різдвяні світлі зорі знищить смуток весь всі горі. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Зі святом вас. Дякуємо, дякуємо. Ми дуже вам вдячні, ви молодці.